Перше речення з абзацу. Дороги України переплутані нитки любові. Прошу записати.
Радіодиктант національної єдності 2023 відбувся 27 жовтня, у День української писемності та мови, який, згідно з указом президента, відтепер відзначатимуть саме цього дня. Досі цей день відзначали 9 листопада. Цього року диктант для українців був особливим «Дороги України». Саме так його назвала письменниця та лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. В ньому вона написала про реалії сьогодення. Вслуховуючись в текст, крається серце.
Ви знаєте, якщо брати ті диктанти, які ми писали до 20-го року, там було все так мило, добре, так по-домашньому, співалася природа, говорили про історію. І з подіями з останніми диктанти стали такі, знаєте, складні емоційно. Говорили про Чернігів, про танки, які я бачила особисто. Це важко, але я знаю, що це потрібно.
Що найбільше вразило, це текст диктанту, тому що в ньому була втілена та біль, яку сьогодні ми відчуваємо в усіх куточках нашої країни. І я думаю, кожен мешканець України в тексті знайшов себе і своє місце зараз, де він перебуває, якими дорогами він їздить і яку Україну він зараз бачить. В деяких місцях проступали сльози, тобто це теж трошечки так відволікало від написання, але тим не менше потрібні ці тексти зараз. Ми маємо постійно пам'ятати кожної хвилини, кожної секунди, що триває війна, і все, що ми робимо, да, це є наше майбутнє, це вже внесок в наше майбутнє. От сьогодні внесок полягає в тому, аби зміцнювати позиції української мови. Це сьогодні беззаперечний факт. Лише українська мова повинна панувати в нашій державі.
Сьогодні Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж чергове вирішив приєднатись до заходу, аби об'єднати колектив та перевірити свої знання.
Сьогодні ми долучилися організовано до диктанту, до радіодиктанту і намагалися відчути ту єдність, яка пропагується, власне, цим заходом, цим флешмобом. Ми писали в трьох локаціях, це працівники і не лише педагоги долучилися до написання, а також на двох локаціях працювали студенти. Всього було охоплено близько 55-60 учасників освітнього процесу безпосередньо під час диктування.
Хоч я і не є працівником саме педагогічним, я за фахом юрист і працюю юрисконсультом у даній установі, але коли запропонували, я з великим задоволенням долучилася до цього всеукраїнського флешмобу. Було дуже приємно згадати свої студентські роки.
Бо останнє, напевно, студентом я ще диктант писала. І знаєте, воно внесло якусь таку в наші ці повсякденні справи, повсякденне наше це життя, і наразі нелегке життя, але все-таки якусь таку родзинку.
Студентка другого курсу Єлизавета вперше долучилась до радіодиктанту. Говорить, що перед початком заходу хвилювалась, але вже після написання впевнена, що впоралась непогано.
Я дуже хвилювалась, тому що я не знала, якої складності буде сам текст. І я знаю, що я дуже повільно пишу, і я старалась якомога швидше підстроїтись під диктора. Я і в сусідки питала, перепитувала багато чого, тому що є такі слова, які поки що не зрозумілі для нас.
Ні, не хвилювався, я прийшов сюди впевнений в собі і знав, що гарно напишу.
Я дуже спочатку хвилювалась, але потім уже більш так легко стало. Але трохи в деяких моментах було незрозуміло, але я думаю, все було гарно.
Сама ж ідея виникла 23 роки тому. Радіодиктант єдності започаткувала команда Українського радіо з метою об'єднати всіх українців. Завдяки радійній трансляції та інтернет-доступу до диктанту можуть долучитись мешканці будь-якого куточку світу. А цьогоріч навіть наші військові.